ТЦК продовжують порушувати закон відносно невійськовозобов'язаних, які були виключені з військового обліку на підставі непридатності або на підставі того, що були засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Давайте розбиратися та як захистити людину в такій ситуації. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Перш за все, як це обично відбувається? Людина, яка виключена з обліку, не завжди в резерві плюс у нього знаходиться, що він виключений. І згідно постанови 559, все, що знаходиться в системі «Оберіг Резерв Плюс», для ТЦК являється важливим. Все, що в військово-облікових документах бумажного вигляду, вони на це уваги не звертають. Але сьогодні сталося взагалі вопіюща, просто величезне порушення закону. Що вчинили ТЦКшники? Вони затримали людину, в якого в Резерв Плюс в графі було написано «виключений з військового обліку». І він виключений згідно законодавства, підстава була виключення в зв'язку з тим, що судимий за тяжкий злочин. Так що вони зробили? Поліція його затримала, привезла в ТЦК. Він був впевнений, що в нього все буде добре. Показавши свої документи Резерв Плюс, але працівникам ТЦК цього було замало. І хтось із них, я вважаю, з порушенням влади, перевищенням службових повноважень, незаконно вніс зміни в систему «Оберіг» і вказав, що тепер поставив його знову на облік, зробивши його військовозобов'язаним. Потім йому провели ВЛК, зробили його придатним в тилові частини і зараз возять, як, знаєте, ото в клітки, в одну військову частину, там командири не хочуть його брати, він привозять у іншу військову частину, там командири не хочуть брати, бо він мало того, що хворий, так і ще виключений з обліку. Кому потрібен такий боєць? І вже возили тричі. І цей воєнком, цей ТЦКшний головний каже, що якщо ти ще раз будеш казати, що ти хворий, що ти виключений, то я тебе відправлю на Сумський напрямок. Отак зараз лякають людей. Відправимо у м'ясорубку на Сумський напрямок. Друзі, того що хочу сказати, перш за все, вважаю такі дії працівника ТЦК незаконними і вважаю, що потрібно подавати заяви про злочини в ДБР. І якщо не зараз, то пізніше таким заявам точно буде даний ход, і ці особи будуть притягнуті до відповідальності. А як же тепер захиститися, давайте думати. Перш за все, якщо вам пропонують проходити ВЛК, ви, як не військовозобов'язаний, маєте право не проходити. Друге, в ТЦК їхати ви також не зобов'язані. Третє, перевірте ваш Резерв Плюс. Там повинно стояти, що ви виключений з військового обліку. Я вас прошу, будь ласка, зменшіть переміщення по території України. Чим менше ви будете кататися, тим для вас краще.